Удари України по території Росії є великим особистим приниженням російського диктатора Путіна. Таку цікаву статтю в The Telegraph опублікував колишній британський військовий Ендрю Фокс. Він говорить про те, що Путін вже показав свою слабкість, бо так і не може нормально відповісти на це рішення Заходу. І всі його погрози виявилися блефом і пустими заявами. Отже, як пригадує автор статті, ще під час повномасштабного вторгнення Кремль говорив про те, що удари по території Росії західною зброєю було би перетином так званих червоних ліній. Тоді на російському телебаченні лунали заяви з погрозами про те, що у такому випадку начебто будуть удари по країнах-членах НАТО, по ланцюжках постачання, що начебто це є легітимними цілями для Росії. Крім цього, лунали ядерні погрози від російського диктатора Путіна та, зокрема, його членів адміністрації, від його працівників в Кремлі, зокрема, від представників російського Радбезу. Але, як підкреслюють The Telegraph, ці погрози виявилися великим блефом і пустими заявами, бо вони так і не були реалізованими. І зараз Путін показав себе дуже слабким диктатором, бо так і не зміг відповісти на дозвіл Заходу на нанесення ударів по території Росії. Крім цього, як пишуть The Telegraph, це великий сором і велика ганьба для Кремля. Їм дуже соромно, це великий сором для них, те, що Україна може просто бити по території Росії. Вони не можуть на це якось грандіозно відповісти, і ба більше, вони навіть не спроможні захистити свої власні об'єкти на території Росії, свої системи озброєння та командні пункти. Як пригадують The Telegraph, вже був удар України по командному пункті в Білгороді, і нещодавно наші сили оборони успішно знищили на території Росії російський винищувач Су-57, і це називають дуже великим соромом для російського режиму, тому що це рахується таким найбільш технологічним, начебто технологічним їхнім літаком з часів холодної війни, і фактично це є великим соромом для його режиму і, зокрема, для його російської армії, яка так і не змогла зберегти це озброєння від російських ударів. І, як пишуть The Telegraph, не дуже багато варіантів залишилося в росіян, це або перемістити подалі свої системи озброєння від кордону з Україною, і це лише розтягне їх ланцюжки постачання, і це лише збільшить час прильоту ракет до України, ускладнить нанесення ударів по Україні, або другий варіант для них – це виділити більше систем ППО для захисту своїх об'єктів на території Росії, але через їх агресивну війну їм тоді доведеться обирати, чи виділяти ці системи ППО для захисту своїх окупаційних сил на окупованих територіях, чи виділяти ці системи, зокрема, для захисту об'єктів на території Росії.
Крім цього, говорять аналітики про те, що такий дозвіл на нанесення ударів для України вже приносить нам дуже великі тактичні переваги. Україна ним ефективно користується і вже є, зокрема, і очікуються прильоти, і тепер Україна може сміливо бити по російських областях, зокрема поблизу українського кордону. Йдеться про Брянську, Білгородську і Курські області, і ми знаємо, що вже є дозвіл і на нанесення далекобійних ударів, зокрема, якщо говорити про Францію і Велику Британію, але на Сполучені Штати далі посилюється цей тиск, щоб була знята і решта частина обмежень. The Telegraph в ще одній статті пише про те, що і вікно можливостей для російського диктатора вже закрилося остаточно. Раніше говорили ми з вами про статтю Bloomberg, також писали про те, що вікно можливостей для диктатора звужується. Звужується вікно можливостей для здійснення якогось прориву на полі бою, і про це пише Telegraph, зокрема через надходження великих обсягів допомоги і через саме цей дозвіл на нанесення ударів по території Росії. Вже не так безпечно можуть себе почувати росіяни навіть на своїй території. І пишуть в The Telegraph про дуже цікаво такі думки там висловлюють. Говорять про те, що диктатор Путін хотів скористатися цим вікном можливостей, коли ще не надійшла західна допомога, і здобути якусь велику перемогу в Україні саме до початку президентських виборів в Сполучених Штатах Америки, до листопада. А все для того, щоб спробувати натиснути на наступного президента США, незважаючи на те, хто ним буде, Джо Байден чи Дональд Трамп, і змусити Захід піти на поступки. Такий задум був російського диктатора Путіна, але, як ми бачимо, знову ж таки, знову він не встигає, і це вікно можливостей дуже швидко закривається. І день за днем ми бачимо оголошення нових і нових пакетів безпекової допомоги для України. І, до речі, The New York Times якраз пише про те, що були великі дискусії в Білому домі для покращення наших систем протиповітряної оборони, і президент США Джо Байден дав зелене світло на надання Україні ще однієї системи ППО «Петріот». І газета описує цей великий ряд дискусій, які проводили в Білому домі. Отже, газета пише про те, що збирався міністр оборони США Ллойд Остін, головний генерал США Чарльз Браун та команда Байдена з питань нацбезпеки обговорювали те, як вони можуть надати Україні ще додаткові системи ППО «Петріот». Справа в тому, що не так багато таких систем навіть в самих Сполучених Штатах Америки, тому що це така дефіцитна зброя, їх не можуть виготовляти у дуже великій кількості в рік, і вона досить дороговартісна, бо одна батарея «Петріот» разом із ракетами до неї та всім обладнанням вартує понад 1 мільярда доларів. Отже, як пише газета, в Сполучених Штатах і в інших куточках планети. Загалом в армії США перебуває приблизно 14 батарей «Петріот» на бойовому чергуванні. Якраз думали в Білому домі, звідки можна взяти хоча б декілька систем ППО «Петріот» і перекинути їх до України, тому що немає часу чекати, поки оборонні підприємства виготовлять нову систему «Петріот», і вирішили перекинути, передислокувати ті системи до України. Думали над Південною Кореєю, де розміщується система «Петріот» для захисту від загроз Північної Кореї, але все ж таки відкинули цей варіант, бо досі серйозні загрози є від Північної Кореї, і південнокорейцям потрібні ці системи. Думали і про Близький Схід, але на Близькому Сході досі триває війна в секторі Гази, тому не вдалося їм звідти забрати якісь системи. І врешті-решт ухвалили таке фінальне рішення, що ця система «Петріот» буде передислокована з Польщі до України, і говорять про те, що в найближчі дні, максимум тижні, вже буде ця додаткова система «Петріот» в Україні. І, зокрема, і описується в газеті, що ті обговорення нарешті принесли хороший нам результат. Крім цього, є й інша інформація. В західній пресі пишуть про те, що Нідерланди також і, зокрема, і Німеччина також передадуть нам ще по одній системі ППО «Петріот», щоб допомогти нам краще захищатись від російських атак, які зараз досить сильно активізувалися. Зокрема, йдеться і про атаки на українську енергетику. Але цитує газета і адмірала, очільника військового комітету НАТО, адмірала Роба Бауера. Він говорить про те, що недостатньо буде такої кількості систем ППО «Петріот». Раніше ми чули, що Україна закликає Захід надати нам хоча б ще 7 систем ППО «Петріот». Адмірал Бауер вважає, що цього не буде достатньо, потрібно навіть ще більше покращити, посилити ці зусилля, тому будемо далі бачити і аналізувати, як будуть продовжуватись ці обговорення, щоб в подальшому надати нам ще більше таких систем ППО «Петріот», щоб вони нам допомогли закрити небо. І крім цього, не тільки щоб вони допомагали нам захищати критичну інфраструктуру, але й вони відіграють велику роль на фронті, як ми пам'ятаємо, декілька місяців тому, і про це, до речі, навіть офіційно заявили в рядах армії США, що тоді, коли був великий літакопад в Росії, Україна просто передислокувала одну таку систему «Петріот» ближче до лінії фронту, ближче до кордонів з Росією, і таким чином змогла збити дуже багато російських винищувачів і літаків саме над територією Росії. І бачимо, що вже є такий дозвіл, до речі, на такі дії, на таку військову стратегію від США, тому можна очікувати, що далі будуть ще більше російських літаків падати і будуть їх збивати на території Росії.
І, звісно, ми не можемо не обговорити сьогодні ще одну велику новину. Державний департамент США вже офіційно визнав, що зняв обмеження на постачання американського озброєння саме до полку Азов. Отже, в чому взагалі була проблема? Ще з 2017 року була заборона на постачання американської зброї чи проведення тренування для бійців полку Азов. Як говорять в самому Азові, на Заході просто велись на російську пропаганду. Пропаганда дуже розкручувалася і була дуже багато дезінформації і, можна сказати, таких фейкових наративів Кремля про цей підрозділ і про цей полк. І мова йшла тоді про те, що начебто десь вони порушують права людини, і повелися тоді США на це. Але зараз в Державному департаменті ще глибше дослідили цю тему і виявили, що немає взагалі жодних доказів тому, що Азов був залучений, чи був залучений колись, чи досі залучений до якихось порушень прав людини. І зараз ми бачимо це обмеження нарешті знімають. Місяцями велися дискусії про це, поставили до відома і високопоставлених членів адміністрації Байдена, але нарешті це обмеження знято, і це дуже важливо, бо Азов є дуже боєздатним підрозділом, і, як пишуть в західній пресі, як відомо, він відіграє критично важливу роль в обороні нашої держави. Сьогодні обговоримо ще одну важливу тему – це досить цікаві деталі поїздки президента Зеленського до Німеччини. Вчора президент Зеленський був в Німеччині з офіційним візитом, виступав в Бундестазі, проводив перемовини з канцлером Шольцом. Олаф Шольц натомість пообіцяв надати ще одну систему «Петріот», допомогти з відбудовою. Була велика така конференція з питань відбудови України, але поговоримо окремо, проаналізуємо виступ президента Зеленського в Бундестазі і те, як на цей виступ реагували праворадикальні сили Німеччини. Отже, велика частина представників так званої політичної партії «Альтернатива для Німеччини» покинули зал, коли виступав президент Зеленський, а керівництво цієї праворадикальної партії зробило таку досить неоднозначну заяву. Вони заявили про те, що президент Зеленський начебто вже не є легітимним. Щоб ви розуміли, Альтернатива для Німеччини дуже часто їх називають послідовниками того самого нацизму, який колись був в тій країні. Вони висловлюють дуже расистські, ксенофобські і праворадикальні погляди. Були розмови навіть про те, чи потрібно взагалі заборонити таку партію в Німеччині. Але бачимо, що є така заява від них, і це досить схоже, це те саме, про що говорять в Кремлі.
Раніше в CNN повідомляв про те, посилаючись на дані американської розвідки, що російська сторона, Кремль, буде розігрувати цю карту начебто нелегітимності президента Зеленського, щоб підірвати суспільну довіру до президента і сприяти таким напруженням в Україні. І ми бачимо, досить швидко підхопили цей наратив, цей фейковий наратив і представники альтернативи для Німеччини. Можна сказати, що можливо, навіть всі з одного темника читають, що говорити, які видають в Кремлі, але про це вже нас попереджала американська розвідка. І цікаво, що дійсно це є великим фейком, бо на час дії воєнного стану повноваження президента автоматично продовжуються, вибори не проводяться, це чітко зазначено в нашій Конституції. І найважливіше, що президента Зеленського визнають на Заході, зокрема всі західні лідери його визнають легітимним президентом України. Справа в тому, що очікується участь президента Зеленського вже завтра на саміті Великої Сімки, буде зустріч з президентом Байденом. І, звісно, це підтверджує те, що очевидний факт, що президент Зеленський легітимний лідер, легітимний президент нашої країни. Крім цього, буде й глобальний саміт миру на цих вихідних, де очікуються представники багатьох країн, не тільки Заходу, але й глобального півдня і, можливо, навіть Азії. Тому, звісно, президента Зеленського визнають всі західні лідери, але такі заяви досі лунають, і спроби будуть продовжуватися російської пропаганди нав'язати цей фейковий наратив про те, що президент Зеленський начебто є нелегітимним, але про це нас попереджає і далі буде попереджати американська розвідка, яка володіє інформацією про подальші плани Кремля і того, що вони будуть, яку карту далі вони будуть пробувати розігрувати в Кремлі. Та наприкінці нашої розмови обговоримо ще одну досить цікаву інформацію, цікаві новини зі Сполучених Штатів. Йдеться про засудження сина президента США Джо Байдена, Хантера Байдена. Отже, Хантера Байдена, був кримінальний процес над Хантером Байденом, і його визнали винним по всіх пунктах, зокрема щодо незаконного зберігання зброї. Йдеться про те, що Хантер Байден, на думку слідства, і як вказали суд присяжних, під час того, як він собі хотів придбати і придбав зброю в американському магазині зброї, а це легально в Сполучених Штатах, якщо дотримані деякі умови, він збрехав фактично в заяві і вказав, що не вживає наркотиків. А це якраз було умовою для того, щоб отримати, можна було придбати офіційну зброю в Сполучених Штатах. Суд присяжних встановив, що це не було правдою, і його визнали винним в цій справі. Йому загрожує навіть до 25 років позбавлення волі і великий штраф Зокрема, сотні тисяч доларів штрафу, штраф у розмірі 750 тисяч доларів. Ось таке. Але найцікавіше тут, звісно, не сама ця судова справа, а реакція президента США Джо Байдена на це рішення суду. Отже, президент Байден заявив, що приймає таке рішення суду присяжних, визнає його, поважає судовий процес. Ось і ба більше, Байден заявив, що не помилує свого сина, якщо йому призначать тюремне ув'язнення. Дуже важлива заява, як ми бачимо, ось така позиція президента Байдена, що перед законом США всі рівні і всі мають відповідати по закону, якщо вчинили якісь кримінальні правопорушення, навіть син президента США. Дуже важливо тут порівняти цю реакцію Байдена на реакцію Дональда Трампа, на те, як Трамп реагує, на те, як його самого судять. Отже, Трамп натомість не так відреагував. Він не сказав, що він визнає будь-яке рішення суду, поважає судовий процес і незалежність судової влади. Він натомість розігрує карту жертви і говорить про те, що начебто його переслідують політично, начебто суд заангажований і його хочуть посадити за ґрати через те, що він загрожує владі Байдена, через те, що він має такий високий рейтинг і може стати наступним президентом США. Як багато говорять експертів, насправді це не так, бо в США одна з найбільш незалежних судових систем в світі, і, як ми бачимо, досить важливо порівняти просто перед собою, поставити ці дві реакції. Реакція президента США Джо Байдена, всі рівні перед законом, якщо мого сина посадять, хай так і буде, я поважаю рішення суду, і реакцію Дональда Трампа, який використовує цей суд в своїх політичних інтересах і розігрує карту жертви, і говорить про те, що всі заангажовані, прокурор, суддя, суд присяжних і взагалі весь процес є політичним переслідуванням. Ось так будемо далі аналізувати, як буде розвиватися ситуація з Хантером Байденом, яке йому покарання призначать, і будемо, звісно, аналізувати всі найважливіші новини в Україні, світі і судові процеси над Дональдом Трампом, і ще три судових процеси попереду, і будемо далі аналізувати і вивчати, як будуть розвиватися події відносно цих обох питань. На цьому на сьогодні у мене все. Вірте в наші Збройні Сили. Слава Україні!